Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані. Поза щоки зерна так напихає звір хом'як. Погляньте на цього щокатого красеня. А чому він щокатий? Тому що у хом'ячка щічки, як мішечки, а сам він маленький, кругленький, має коротенькі лапки з чіпкими пальчиками і куценький хвостик, а на голівці маленькі круглі вушка. Намистинки оченята, носик і ротик. Тільце хом'ячка вкрите хутром, за яким він ретельно доглядає, розчісує його нігтиками, зубами, язичком. Лапками хом'ячки вміють робити дуже багато справ. Підносять їжу до ротика, звільняють щоки від зібраного добра, вибирають зернятка з колосків, умиваються, переносять дитинчат. Хом'ячки дуже полюбляють спокій, і їх не хвилює самотність. Хом'ячки дуже запасливі. Найбільше вони люблять поїсти, а їдять майже все – овочі, фрукти, зерно, насіння різне, різних комах, хробаків і навіть пташині яйця. Хом'ячок живе в дикій природі, а може жити поряд з людьми. Давайте подивимося, що у хом'яка в коморі. А ось і сама комора. Ой, скільки тут всього багато. Батьки, візьміть дитину за ручку і вказівним пальчиком від хом'ячка проведіть по лінії до пташиних яєць. Тепер до насіння. Зараз до комах та хробаків. Тепер до овочів. А зараз знайдіть, будь ласка, пальчиком зернятка, а потім фрукти. Зробіть так з дитиною декілька разів, для того, щоб вона зрозуміла. Потім загадуйте щось із запасів хом'ячка, і хай вона пальчиком своїм проведе по лінії і знайде те, що ви загадали.
У нашого хом'ячка дуже багато друзів. Давайте подивимося, хто це. Великий рудий кудлатий пес, пухнастий білий кролик, золота рибка і товстенький величавий сірий кіт. І до кожного із своїх друзів наш хом'ячок ходить своєю дорогою. До песика кудлатого рудого дорогою зигзагом. Проведи по ній пальчиком від хом'ячка до кудлатого рудого пса. До білого пухнастого кролика хом'ячок ходить дорогою у вигляді малої хвильки. Проведи, будь ласка, по ній пальчиком від хом'ячка до білого пухнастого кролика. До золотої рибки хом'ячок ходить по рівній доріжці. Проведи, будь ласка, по ній пальчиком від хом'ячка до золотої рибки. До сірого величавого товстенького котика хом'ячок ходить по доріжці у вигляді великої хвильки. Проведи по ній пальчиком від хом'ячка до сірого товстенького величавого кота. Діти, а хто покаже мені на картинці, де знаходиться хом'ячок? А хто запам'ятав його друзів? Знайдіть, будь ласка, великого кудлатого рудого пса. А де золота рибка? А хто мені знайде величавого, сірого, товстенького кота? А зараз пухнастого білого кролика. Ну от і закінчилась гра. Ми з хом'ячком з вами прощаємося. До побачення, дякую за увагу.